В Європі вже почалася підготовка до наступного саміту НАТО, який відбудеться в червні, саміту етапного за великим рахунком і навіть дечому визначальному для європейських країн, оскільки головне завдання, яке перед собою будуть ставити європейці, це переконати Дональда Трампа і в його особі Сполучені Штати Америки не йти з Європи, не відмовлятися, ну, як мінімум від того рівня присутності і підтримки, який завжди був у Альянса на європейському континенті. На це будуть ну, зорієнтовані всі зусилля європейських політиків, і тут дуже цікаво виглядає остання заява Трампа щодо п'ятдесятивідсоткових мит на всі товари з Європейського Союзу. Це явно не піде на користь в контексті підготовки до цього саміту, ну і тих заяв, які, власне, будуть там звучати. У свою чергу для американців ключове завдання – це вибити побільше грошей, це змусити Європу більше платити за свою оборону і платити, звісно, Сполученим Штатам, як напряму, так і опосередковано. Опосередковано через купівлю, власне, військової техніки, боєприпасів, ну, зброї в цілому зі Сполучених Штатів, прямо, можливо, збільшити свої витрати на рівні В В П для утримання як своїх армій, так і знов-таки американських сил, які знаходяться в Європі. Довкола цього і буде йти вся дискусія. І тому заяви деяких політиків, того ж генерального секретаря НАТО Рютте, вони якраз спрямовані на те, щоб таки переконати Трампа приїхати, ну і навіть більш-менш нормально поспілкуватися. Але спрогнозувати тут щось дуже складно, оскільки у президента Сполучених Штатів надто швидко змінюється думка, в тому числі і стосовно союзників е- своєї країни. Що стосується останніх заяв Трампа, які він зробив щодо можливої перемоги Російської Федерації у війні, мені здається, що тут мова йде про ту реальність, яку Трамп собі намалював в голові. Це дуже проста реальність, оскільки Росія найбільша країна в світі, оскільки в Росії в п'ять разів більше населення, ніж в Україні, оскільки у Росії є ядерна зброя, значить, ну, за логікою Трампа, Росія гарантовано повинна перемогти рано чи пізно. Те, що це не працює, і прикладом цього є величезна кількість історичних якихось там аналогій, ну, для Трампа це явно не ті аргументи, на які він готовий е, звертати увагу. Тут більше е, його намагання якби зорієнтуватися під ситуацію тут і зараз. А ситуація тут і зараз така, що йому вже набридає взагалі участь в всіх перемовинах між Україною і Російською Федерацією. Він на всякий випадок шукає для себе можливості для відходу. І е, от один із елементів цього відходу – це якраз переконання або переконування європейських країн, що Росія так чи інакше може свого домогтися, тому давайте зараз про щось домовлятися і, можливо, навіть іти на поступки Російській Федерації, тільки заради того, щоб нас Ну, щоб в результаті це не вийшло прям сильно на умовах Москви, а був якийсь більш-менш прийнятний варіант. З іншого боку, у Трампа навіть і по цьому питанню може дуже швидко змінитися позиція. Все залежить від того, хто останній буде дотичний до його вуха і передасть ту чи іншу інформацію щодо, ну, скажімо, того, як розвиваються події на полі бою. Росія, звісно, тут не зупиняється, і останні кілька днів ми спостерігаємо масовану інформаційну кампанію зі сторони російського керівництва, і конкретно в неї участь бере сам особисто Путін, з приводу того, щоб переконати і Україну, і Росію, і, власне, Європу, і Сполучені Штати, що Росія готова до великого наступу, вона обов'язково зробить цей наступ, і цей наступ, ну, повинен закінчитися якоюсь великою перемогою Російської Федерації. Це не більше, ніж ІПСО, оскільки і українські всі військові відзначають, що сил для цього у Росії точно немає. Але е, тут робиться ставка якраз на інформаційну, е, на інформаційний супровід і на намагання переконати Дональда Трампа, що це саме так і є. Тобто створити якусь певну альтернативну реальність, власне, для Дональда Трампа. Ми за цим будемо спостерігати мінімум ще найближчі кілька днів. І це теж дуже така історія, якій треба ефективно, активно протидіяти. На фоні цього всі розмови про присутність або відсутність військового контингенту іноземного в Україні не мають зараз жодного сенсу. Чому? Тому що говорити про це предметно можна лише тоді, коли перемовини про можливе перемир'я вийдуть на якусь фінішну пряму. Оскільки це близько зараз і не так, ну, немає, немає сенсу витрачати зусилля на це обговорення, оскільки позиція багатьох країн, починаючи від Великобританії, закінчуючи іншими країнами, може ще десятки разів змінюватися. Все залежить від того, яка буде ситуація на полі бою, та й, власне, якою буде позиція знов-таки Сполучених Штатів і президента Трампа. Тому це не більше, ніж проекти, які можуть достатньо активно в процесі змінювати, змінюватися. От що більш є важливим для нас, це, звісно, фактор Орбана, який зараз виступає як проти України, так і проти Європейського Союзу. Європейському Союзу він блокує будь-яке вирішення питання щодо заборони на купівлю і транзит російської нафти і газу, і буде робити це до кінця, хоча, скоріш за все, тут дограється, і Європейський Союз врешті-решт прийме рішення і позбавить Угорщину, як мінімум, права голосу по, по певним питанням, оскільки там є до чого причепитися, і питання зі свободою слова, і демократією, і верховенством права. З іншого боку, угорці створили просто колосальну перешкоду на шляху європейської інтеграції України і заблокували фактично відкриття цих кластерів і можливість обговорювати серйозно якісь речі. Це просто принципова позиція Орбана, це не позиція країни, це позиція, яка не має в своїй основі ні економіки, ні гуманітарних, ні якихось інших питань, це чиста політика. Політика Орбана, який таким чином намагається, по-перше, зберегтися при владі, а в квітні наступного року в них вибори, які він з великою ймовірністю може програти. Ну і десь підіграти, можливо, Російській Федерації, сподіваючись, що за це він отримає якісь преференції. Але тут для Орбана і його вето є одна новина. Європейський Союз готує план Б, який дозволить е, значною мірою ну, продовжити процес європейської інтеграції України з практичної точки зору, Навіть без згоди Угорщини. Звісно, це не буде документально підкріплено, але ми можемо робити багато кроків, фактично відкривати ці кластери тільки в модернізованому вигляді, а потім сподіватися, що або в Угорщині зміниться влада, або позиція Орбана поміняється, і нам дуже в юридичному плані швидко все зарахують. Тобто викликів зараз, ну, багато, але багато проблем, але опускати руки точно не варто, оскільки, ну, робота поступово ведеться, є певний прогрес по тим чи іншим питанням, і червень місяць в цьому плані взагалі буде, якщо не вирішальним, то дуже показовим. Багато що повинно вирішитися.